Сьогодні у нас захід приурочений до Дня матері. Ми сьогодні зібралися в художній галереї для того, щоб провести захід з, з елементами арт-терапії, да, так скажемо. Наразі у нас зібралися матері наших героїв, які вже загинули, на жаль, і наших героїв Донеччини, і також є сьогодні долучилися до нас матері наших військовослужбовців, які зараз діючі. У нас сьогодні представителі всі п'яти районів наших. Всі наші заходи, вони об'єднують всі п'ять районів. Де б, що б ми не робили, ветеранська спільнота, спільнота родин наших героїв, вони всі будуть представники всіх районів. Це наша позиція, це позиція облдержадміністрації.
Такі заходи проводяться системно, дуже часто. Намагаємося цільову аудиторію зібрати саме по напрямкам, щоб їм було цікаво між собою спілкуватися. Дякуючи Вадиму Сергійовичу, підтримка в цьому напрямку дуже суттєва.
Я вперше малюю, я не можу малювати. Я, ну, я ніколи не могла малювати, ні в школі, ні зараз. Ну, мені дуже цікаво. <laughs> Я просто, це да, це такі відчуття, які, ну, вперше людина відчуває щось вперше. Це для неї як друге народження. Оце для мене сьогодні так.
Запросили, ну, ми приїхали. Спочатку боялася, то як там малюватися, що, що як буде. А так, так сподобалося, і то аж оторватися зараз не можу.
Подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви виховали своїх дітей. Розумію, що Декого з них вже немає, і це дуже важко для, взагалі для батьків, а для матері, яка, котра перша зустрічає свою дитину, супроводжує її протягом всього свого життя. Тобто розумію, що скільки б не було, не було дитині років, там десять, двадцять, тридцять, сорок, це все одно залишається для вас дитиною. Дякуємо вам за все, що ви зробили, за все, що ви продовжуєте роботу.